Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас наш черговий випуск, і який теж по ваших заявках. Тому чарівна дівчина, яка порадила почитати Джоджо Мойєс «До зустрічі з тобою», ви можете писати мені в інстаграмі, він має бути десь тут. І ви отримаєте чудову книжку від Книголава, тільки докладіть скріншот, що це була саме ваша відповідь. Отже, Джоджо Мойєс – це сучасна авторка, британська. Я прочитала цю книжку кілька років тому, ну насправді там кілька-кілька років тому. Потім дивилася фільм, я хотіла видати цю книжку в Книголаві, на жаль, я не встигла, на жаль, для мене, але, на щастя для вас, вона є в українському перекладі, в досить непоганому, тому рекомендую, купуйте. Є фільм з дівчинкою-білявкою з «Гри престолів», яка там приборкувала драконів. Скажімо відверто, роль з драконами вдалася їй набагато краще, тому кіно я дивитися вам не раджу. А якщо ви подивилися це кіно, то можете сміливо читати книжку, бо книжка набагато краще. Отже, що відбувається? Лондон, передмістя Лондону, 2009 рік. Тобто все сучасне, ви будете все розуміти, одяг сучасний, люди сучасні, розваги сучасні, проблеми теж сучасні. Є така Луїза Кларк. Луїзі Кларк 26 років, вона не має вищої освіти, вона живе в передмісті Лондону, вона дуже чудернацько одягається, вона дуже чудернацько виглядає, в неї якісь косички, хвостики весь час. А вона працює офіціанткою. І все життя в неї насправді непогане. В неї є хлопець, про нього потім окремо. Живе вона з батьками, з сестрою, в якої є дитина, та з дідусем, у якого був чи то інсульт, чи то інфаркт, але факт в тому, що йому погано. Взагалі-то сім'я живе, родина живе тільки на гроші, які заробляє Луїза та її батько. Всі інші не працюють чи працюють так, що нічого взагалі купити не можна. Аж раптом Луїзу звільняють, тому що хазяїн кафе, він вирішує закрити це кафе, і вона залишається без роботи. Але з Патріком. Повернемося до її хлопця. Коли вони познайомилися, Патрик був чудовим. Він був веселим, він працював в продажах, він був таким, хотіла сказати пухнастим, але ні, він був пухким таким, такою великою зефиринкою. Аж потім трапилась біда. Він вирішив розпочати здоровий спосіб життя. Хочу сказати вам, що нікого ще це до добра не доводило. Він почав бігати тріатлон, він перестав вживати алкоголь, він перестав їсти випічку.
Він повністю на цьому з'їхав. Я відверто знаю кілька людей, з якими в мене були чудові стосунки, але коли людина перестає вживати вино та їсти м'ясо, треба задуматись, можливо, там проблеми. Але Луїза не відразу це зрозуміла. Тож, поки вона з Патріком, який став персональним тренером, інструктором по ЗОЖу і взагалі навчає людей, як жити, це ж улюблена справа всіх, хто не має професії, просто розповідати, що ти робиш не так. Отже, Луїза намагається знайти роботу. Дивні звуки, які ви можете почути під час цього випуску, це собака, який десь тут бігає, і ми не будемо зупинятися кожного разу, коли він робить те, що він тільки що зробив. Отже, Луїза починає шукати роботу, тому що без роботи вона не може, бо їй треба якось годувати родину. А вона йде на біржу труда. Кажуть, що безробіття в Україні зараз буде понад 2 мільйони, і багато хто з нас дізнається, що це таке. А так як вона не має вищої освіти, їй можуть запропонувати тільки низькокваліфіковану працю. Вона пробує кілька місць, але їй все не подобається, аж раптом вона вирішує погодитись на роботу, де треба доглядати їй за інвалідом. А вона не в захваті від цієї історії, але платять дуже добре, і вона вирішує поїхати і познайомитись. І ось вона їде до нього. Це Віл. Вілу 35 років, можливо 36, але десь так. Він з дуже заможньої родини. В них величезний будинок, в якому може вміститися кілька осель Луїзи. Але він дуже похмурий, він дуже непривітний і дуже злий, і зрозуміло чому. Тому що він працював у Лондоні, він жив шикарним життям, він захоплювався подорожами, екстремальними видами спорту, аж раптом він потрапив в аварію. А після цієї аварії він залишився повністю паралізованим, він міг тільки трішки рухати рукою і повертати головою і говорити. А так він був прикутий до інвалідного візку, і, звичайно, для молодої людини це була трагедія, яку він не міг пережити. І весь свій біль трансформував у злість і вибрасував її на оточуючих. І ось Луїза стала його доглядальницею. Відразу треба сказати, що їй не треба було робити жодні медичні маніпуляції, вона просто мала бути поряд, розважати його, говорити з ним, бути для нього компаньйоном. Але він компаньйона не хотів, тому що насправді він хотів померти. Вона одного разу побачила навіть дивний шрам у нього на руці, але не зрозуміла, що це. Вона починає з ним товаришувати, він починає її зневажати, але вона розуміє, що їй треба годувати родину, тому вона працює на Віла. Раптом Приїжджає його сестра з Австралії. Але до того, як приїхала його сестра з Австралії, я згадала, відбулася така історія. До нього приходить його колишня наречена, а не сама, а з його колишнім кращим другом та компаньйоном. І так їм трохи ніяково, вони трохи чомусь там сумні і якось не знають, як це йому сказати, але вони йому кажуть: дорогий наш друже, ми принесли тобі благую вість, тепер ми вирішили одружитися. Його колишня дівчина, з якою він розстався тільки після того, як потрапив в аварію, та його колишній компаньйон вирішили одружитися, а людина і так в інвалідному візку. Звичайно, після цього йому стає зовсім погано, і вони запросили його на весілля. Він стає зовсім злим, він починає постійно сваритися з цією Луїзою, яка змушена бути поряд з ним. А тут приїжджає його сестра з Австралії. Сестра нормальна, вона така весела, куметна дівчинка, вона намагається там порозумітися з батьками, батьки в них такі типичні англійські сноби, які нікого не люблять, нікого не вважають себе рівнею. І тут ця сестра починає сваритися з мамою. Луїза думає, що ж пішло не так, що таке, що відбувається. Вона підслуховує одну розмову і виявляється, що Віл хоче покінчити життя самогубством. Саме через це вона бачила цей величезний шрам у нього на руці, але нічого не вдалося. І тому він хоче пройти процедуру добровільної евтаназії, в Швейцарії це дозволено. Він повідомив про це батьків, але батьки кажуть: ні, ти маєш жити, ми не погоджуємося. А вони постійно через це сварилися, і, як виявилося, Луїзу запросили задля того, щоб вона цією своєю кумедністю та життєрадісністю повернула його жагу до життя. Вона розуміє, що вона стала частиною якоїсь змови, що людина хоче покінчити з життям, що вона має якось, це її відповідальність тепер, і вона звільняється. Каже, я в цьому не братиму участь, я йду додому. Вона йде додому, а, до речі, живе вона вже не з батьками, а зі своїм хлопцем Пітером, тому що в них і так дуже багато там людей. І вона переїжджає до нього. Очевидно, жити з людиною, яка сповідує ЗОЖ, непросто, особливо якщо ви ЗОЖ не сповідуєте. І тому настрій в неї теж не дуже. Вона думає, що вона звільнилася, але тут вона розуміє, що в неї є ця молодша сестра з дитиною. Батьки вважають, що молодша сестра заслуговує на освіту, але вчитися вона повинна, але заробляти на це гроші ні. Тому Луїза має працювати, щоб дати можливість її молодшій сестрі отримати освіту і потім дорогу в життя. І ця нещасна Луїза стає жертвою і повертається в цю роботу. Повертаючись на цю роботу, вона думає, що ж зробити. Ну, вона якось має допомогти цьому Вілові.
Вона йде до її батьків, до мами та сестри. І, зрештою, вони виходять з планом. План, що Віл не повинен весь час сидіти в своєму маєтку. І якщо він хоче жити, вони мають показати йому життя. Вона приходить до Віла, а, до речі, до цього вони посварилися дуже серйозно, тому що він ставився до неї як до, взагалі, як не до людини, а він весь час на неї кричав, зневажав, і вона просто відкрила свого простяцького рота і розповіла йому все, що про нього думає. Йому це сподобалося, тому що якийсь ковток свіжого повітря в його житті, і вони потоваришували. І ось вона вирішує, що їм треба почати виходити в люди. Вона його благає, і вони їдуть на скачки. Але тут проблема безбар'єрності. Це, до речі, програма Першої леді України, є велика в неї програма по безбар'єрності. Проблема в тому, що навіть в Англії людині у візочку дуже важко. Вони намагаються доїхати до цих скачок, але в машину нормально візок не влазить, на скачках там дуже багато перепон, які фізично він не може подолати, люди на нього дивляться з жалем, туалет – це взагалі окрема історія, він розгніваний, роздратований, роздавлений, їде з нею додому. Нічого не вдалося, стало тільки гірше. Але слабоумие і отвага, вона не здається, і вони продовжують. Вона наступного разу витягує його на концерт класичної музики. Для неї це щось досить дивне, її зовнішній вигляд теж дивний навіть для самої класичної музики, але якимось чином їй все сподобалось. І після цього вони починають гуляти, виходити, виїжджати за межі маєтку. Вона вже там якось навчилася справлятися з машиною, навчилася шукати місця, де він зможе на візочку проїхати. Вони почали ходити до людей в гості. Одного разу в неї був день народження, і Віл приїхав до неї додому. Він подружився з її батьками, з її сестрою. Патрік, можливо, я називала його Пітером до цього. Якщо так, то він Патрік, а якщо ні, то забудьте про це. Він дивиться на відносини Луїзи та Віла, то розуміє, що щось там не те, не просто це робота. Він починає шалено ревнувати до нього, а врешті-решт Луїза від нього пішла. Знов ж таки, я впевнена, що це не через стосунки, а через відсутність м'яса та алкоголю в їх житті. І ось в них таке дуже гарне, прикольне життя, і він вже, їй здається, що він не думає про цю евтаназію, його мати вперше щаслива, тому що їй здається, що її дитина повертається. Вони навіть їдуть на це дивне весілля його колишньої дівчини та найкращого друга. На весіллі вони проводять чудовий час, вони навіть танцюють, вона сідає на візок, вона танцює з ним.
Між ними спалахує така іскра, цього неможливо не побачити. Вона вмовляє його поїхати на відпочинок вперше, тому що вона розуміє, що ці 6 місяців вони скоро підійдуть до кінця, і він має прийняти рішення про евтаназію, вона хоче наповнити його життям. Вони мають поїхати на ранчо, вона знайшла спеціальне ранчо в Каліфорнії, мені здається, чи може ні, але це точно ранчо, для інклюзивне, для людей з обмеженими можливостями. Вона все заброньовано, вони вже мають їхати. Під час того, як вони готуються до подорожі, він дуже багато розповідає їй про те, як він подорожував до того. Він розповідає їй про Париж, про Рим, про всі чудові місця, яких вона ніколи не бачила. Він каже, я б тобі їх показав, але я не хочу вертатися туди, де я був щасливим і здоровим, тому ми поїдемо з тобою на це ранчо. Аж раптом за тиждень до вильоту він хворіє на пневмонію, і лікарі забороняють йому їхати. Для нього це величезний крок назад, повний відкат. Він розуміє, що він хвора людина, що він приречений. Він каже їй, що більше за все на світі він боїться, що буде погіршення, що його підключать до апарату, що він не зможе сам дихати, що через те, що в нього дуже поганий кровообіг, він може втратити кінцівки, що він не хоче бути овочем, що він хоче сам вирішувати, коли піти. Вона повністю в розпачі, тому що вона вже його дуже сильно кохає, вона це розуміє, але ще не готова зізнатися ні йому, ні собі. А врешті-решт, коли вона не відходить від його ліжка, коли він приходить до тями і вже знов стає таким, здоров'я повертається до якоїсь певної межі, вони вирішують поїхати на Маврикій. Непогано для дівчинки, яка ніколи не була за кордоном. Вони їдуть на Маврикій, він, вона і його медичний асистент, він там засмагає. Вони розповідають один одному історії. Їм чудово, вони зближуються, вони розуміють, що вони один для одного. Не те, щоб створені, але вони знайшли людину, з якою буде добре і гарно, і їй здається, що вона вмовить зараз його відмовитись від ідеї самогубства. А вони про це говорять, але він, відчуваючи, наскільки сильно вони зближуються, каже їй: ти знаєш, я не готовий на таку відповідальність, я не хочу, щоб ти була до мене прикута. Я зробив свій вибір, Ти мене не переконаєш, я завжди буду інвалідом, я ніколи не зможу дати тобі повне життя, а тому ми не будемо цього продовжувати. Вона в розпачі, вони повертаються окремо, а вона звільняється і не бачить його. Вона повертається, не бачить його, але тут є той зожник, її хлопець, який злив пресі. Вона розповідала йому, коли в них ще були стосунки, про те, що Віл хоче зробити цю процедуру евтаназії. Він злив це пресі, і вона повертається в умовах, коли навколо її будинку купа журналістів, вони намагаються взяти в неї інтерв'ю, запитатися, що, як така заможня людина, чому він це зробив, чому він хоче це зробити, як взагалі це все. Вона в повному розпачі, вона сидить, в неї відмічена ця дата, коли він має померти. Раптом його мама дзвонить і каже, що він вирішив, він буде це робити, він зараз в Швейцарії, я благаю тебе, ти маєш приїхати до нього. Вона летить до нього в Швейцарію, вона встигає поцілувати його востаннє, він помирає, віддає їй листа, а окрім листа віддає їй непогану таку суму грошей, тобто вона отримала від нього спадок, і його листа про його почуття та його думки про життя вона читає вже в Парижі, в тому місці, про яке він їй багато разів розповідав, тому що вона вирішила, що не дивлячись на те, що він пішов, вона має розпоряджатися своїм життям, має жити наповну, має поступити в університет і забезпечити себе те життя, якого вона варта. Ось така історія, це дуже коротко, але книжка така немаленька, дуже, дуже цікаво. Це почитати, поридати, сльози будуть котитися, тому що насправді тут немає такого очевидного хеппі-енду. Але головний висновок з цієї книжки в тому, що ти ніколи не можеш зробити щасливою людину, яка обрала інший шлях, і ти не можеш брати на себе відповідальність за рішення щодо життя інших людей. І саме тому ти маєш жити своїм життям, щоб їх рішення на твоє життя впливали помірно, а не повністю. Але книжка гарна, я вам раджу її читати. Ви ставте лайки, тисніть на дзвоник, щоб отримувати інформацію про нові випуски. Пишіть в коментарях, про яку ще книжку вам розповісти. І пам'ятайте, що читати – це добро, а неконтрольований ЗОЖ – це зло. Про це навіть в книжках пишуть. Все, па-па.